Привіт, мої любі! Я фея Добринка, хранителька лагідних слів і добрих вчинків. Іноді я лечу над світом і бачу, як друзі сваряться через дрібниці. А потім хтось із них знаходить у серці чарівне слово, яке повертає мир і усмішку. Сьогодні я розповім вам саме таку історію про маленьке слоненя, яке навчилося просити вибачення від щирого серця. У зеленому лісі жив веселий бешкетник слоненя на ім'я Топ. Воно дуже любило гратись, ганяти м'яч, бризкатись водою, плескатись у калюжах. Одного дня друзі мавпеня і пташка будували пісочний замок. Вони старанно ліпили башточки і прикрашали їх камінчиками. Та коли Топ побачив це, він так розігрався, що не втримався і бах! Випадково наступив прямо на замок. Пісок розсипався, мавпеня заплакало, а пташка сердито махнула крильцями. Ти все зіпсував! Ми більше не будемо з тобою гратись. Слоненя засумувало. Але ж я не хотів, прошепотіло воно. Та друзі вже пішли. Топ сидів сам під деревом, дивився на свій великий слід у піску і шепотів. Мені так соромно, але як я тепер усе виправлю? І тоді до нього прилетіла я, фея Добринка. Здрастуй, слоненя, сказала я лагідно. Що це за сум у таких добрих очах? Я ненароком зламав замок друзів, і вони тепер не хочуть зі мною говорити. Я доторкнулась до його вушка і прошепотіла. Є одне чарівне слово, яке може повернути дружбу. Хочеш, я його підкажу? Дуже хочу, кивнув Топ. Це слово вибач, але воно діє лише тоді, коли йде від серця. Слоненя глибоко вдихнуло, набралося сміливості і пішло до друзів. Мавпеня, пташко, я дуже шкодую, що зруйнував ваш замок. Мені справді соромно. Вибачте мене, будь ласка. Друзі подивилися на нього, і їх очі засвітилися теплом. Якщо ти шкодуєш, ми не сердимося. Ходімо разом збудуємо новий замок.
І вони знову сміялися, ліпили вежі, а слоненя обережно носило воду у хоботі, щоб зробити найміцніший замок у лісі. Того дня Топ зрозумів: слово «вибач» – це чарівна сила, що лікує серця і повертає дружбу. Мої любі друзі, усі ми іноді помиляємося, але найважливіше вміти це помітити і щиро вибачитися. Коли звучить слово «вибач», у серці знову запалюється світло. Пам'ятайте, вибачення – це не слабкість, а добрість, що робить нас справжніми друзями. А я, фея Добринка, завжди поруч, коли хтось говорить «пробач, будь ласка».
Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.